Так, висипали добриво від Яри Міли. Більш переважає фосфорна, там десять сорок десять чи що. Ось. І будемо давати сто грам. сто грам бі п'ятдесят вісім на десять соточок у нас. Ну, тут у нас п'ятнадцять. І ось наші кавунчики там. І будемо підживлювати. Тільки що висадили. Верніше досадили, там було вже раніше висадено. Будемо підживляти і відробляти від шкідника бі п'ятдесят вісім. Ось наш кавунчик. Висадили його. Сьогодні цілий день дощ. Ми в дощ його сажали. Думаю, приживеться. Багато пропало, я був висаджував раніше. Трошки не зійшло, були холода. Ось у нас так виглядає розсада наша. Сьогодні ми тут висадили. Ось такі наші кавунчики. Зараз ми його дамо їй фосфорні, тобто для укорінення краще добрива. А також бі п'ятдесят вісім от всяких тих шкідників. Перед висадкою проливали актарою розсаду. шість міліграм давали на десять літрів води. Розсаду сперва пролили, щоб вона була влажна в касетах. А потім пролили актарою, трошки стекла кинули в машину і приїхали, її висаджували. Ось такі наші кавунчики. Ось така наша плантація. Підписуйтесь, слідкуйте. Вирощую перший рік. Учусь. Кому цікаво, заходьте, дивіться.